А ви коли-небудь думали, що є такі самі природні засоби, які діють як ботокс? Але без болю, без хімії і без шкоди. Три топ-продукти, які працюють як ботокс, але без уколів і без болю. Перше – це кунжут. Його називають зерном молодості, тому що він запускає вироблення колагену. Другий – це мигдаль. Це не просто горіх, це концентрат вітаміну Е, який працює зсередини проти зморшок. І третій – куркума. В неї є куркумін, який зупиняє старіння. А якщо це все об'єднати, ми отримуємо справжній ботокс-напій. Рецепт дуже простий. Зберігайте. Склянка теплої води, чайна ложка меленого кунжуту, чайна ложка подрібненого мигдаля, пів чайної ложки куркуми і дрібка чорного перцю. Випиваєте вранці на голодний шлунок і працюєте на свою молодість. Збережіть це відео, щоб не загубити рецепт. Пиши слово «краса», і я вишлю тобі гайд омолодження у подарунок. На персональну консультацію 3 дев'ятки. Коментуйте свій досвід. Це дуже цікаво. Поділись з подругою, хай також знає рецепт. І підписуйся, тут багато цікавого. А якщо було корисно і ти дізналась щось цікаве, нове, став лайк.